Дмитро Анатолійовичу, з перемогою. Була перемога перша на турнірі, тепер перша перемога основний час. Чи наскільки ви здивовані, що от такий рахунок, гра ніби не, не надто складна, як здалося збоку? Можливо, і складна.
<laughs> Так, то здалося збоку. Але е, здивовані чи ні, вряд чи здивовані. Ми, ми тренувалися для цього, ми прагнули до цього, цієї мети, і ми зробили все можливе, щоб це таке трапилося.
Румунія, яку ви сьогодні побачили впродовж трьох періодів, якось вона міняла свою гру, можливо, відрізнялася вона від тої Румунії, яка була в лютому тут же у Свято Георгія в контрольних матчах проти нашої команди.
Ну, я так не буду казати, я буду казати е, акцент на, на нашу команду. Наша команда зіграла майже весь матч дуже собрано, і якщо у інших матчах були так п'ять, сім, десять хвилин якогось провалу, то в цьому матчі такого не було. Так, були якісь зміни, в яких вони нас запирали в нашій зоні, але все одно ми зіграли на, на рівні, на одному рівні, на, на, я би сказав, на, на високому рівні.
Команда гарантувала собі як мінімум місце в дивізіоні на наступний рік. Чи цей факт вас як тренера якось зараз тішить, чи апетит приходить під час їжі і хочеться вже більшого?
Ну так, є, є, є таке почуття, що ми щось там зробили, але все одно в нас є два матчі е, з командами, які, які в цьому дивізіоні, дуже складному, дуже цікавому дивізіоні, де ніхто не знає, на кого ставити для, для перемоги. Тож ми ні на чому не зупиняємося, ми йдемо вперед, готуємося до, до наступного матчу.